Чому виникає артрит? Запалення суглобу виникає. Якщо ви помітите, наприклад, кому видаляли жовчний міхур, то виникає проблеми там колінних і тазобедрених суглобів, тому що на властивості жовчі, ой, перепрошую, на властивості жовчі, на властивості суглобової рідини, її об'єм та в'язкість впливає саме жовч, там ті жовчні кислоти, які виділяються. Це перший момент. Тому це механічний. Коли є застой постійно жовчі, наприклад, то тоді зменшується в'язкість внутрішньосуглобової рідини і звичайне навантаження, наприклад, коли ви просто ходите, призводить до перенавантаження суглобу, буде артроз виникати. Є другий момент виникнення артрозу, артриту, верніше. Тоді, коли запалення виникає, виникає під час фази загоєння суглобу. Наприклад, це якщо не було травми. Ви кажете, ви сприймаєте світ. От раніше я могла, раніше от я там і то побігла, зробила, я така була спортивна, бігала, все там, мамі помагала, а зараз вже не можу, я вже не, не, така, не така, як раніше. Все, тільки у вас є таке сприйняття світу, миттєво у вас виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, спазм виникає капілярів і буде зменшення швидкості відновлення кісток. В даному випадку це колінних суглобів. Як тільки ви встигли, щось зробили, тепер треба швидко відновити кістку назад. Як? Туди закачується вода, виникає асептичне запалення, і це називається артрит. Ось. Але ж ви його неправильно сприймаєте, ви думаєте, що це ваш суглоб захворів і починаєте боротися з цим артритом. У вас виникає біль, починає боліти суглоб, і це є нормальним. Але ви ні, треба з ним, треба, я вже не така, як раніше, в мене ці болі, вони обмежують мене, і ви назад. Тобто це невміння керувати емоціями і нерозуміння, чому цей процес виникає.